Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 крутих фільмів від культових режисерів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Після смерті матері Лялечка та її молодша сестра залишилися сиротами. Тепер ними опікується відчим, якому не до душі, що померла, залишила всі свої гроші донькам. Коли внаслідок нещасного випадку Лялечка потрапляє в клініку для душевно хворих, відчим вирішує прибрати все до рук. Натомість у лікарні на дівчину чекає дуже сумна доля, їй збираються зробити лоботомію. Намагаючись сховатися від усього навколишнього кошмару, Лялечка занурюється підсвідомо у фантастичні світи, де вона разом з іншими пацієнтами клініки бореться зі злом. Френк Ширан працював звичайним перевізником м'яса і незабаром зрозумів, що може заробляти більше, якщо робитиме доставки місцевим гангстерам. Так він зустрічає кримінального авторитета Буфаліно і незабаром вступає в його банду. Після того, як профспілка водіїв допомагає Френку уникнути кримінального обвинувачення, той знайомиться з Джиммі Хофою. Чоловіки стають близькими друзями, і Френк швидко піднімається кар'єрними сходами, обіймаючи високопоставлені посади в профспілці. Проте ситуація погіршується, коли Хофа потрапляє до в'язниці, а після вирішує повернути втрачений контроль. Едіт проживає в Нью-Йорку зі своїм овдовілим батьком-бізнесменом і мріє стати популярною письменницею. Вона одержима історіями про привидів відтоді, як в дитинстві її відвідала померла мати, яка намагалася попередити про якусь прийдешню небезпеку. Дівчина відкидає залицяння свого давнього друга Алана Макмайкла, щоб вийти заміж за таємничого британського аристократа Томаса Шарпа. Едіт перебирається жити в старовинний маєток до чоловіка і його сестри на Багряний пік, де стикається з містичними подіями, про які попереджала її покійна мати. Наприкінці 50-х років минулого століття житловий квартал Сан-Хуан-Хілл у районі Вестсайд на Манхеттені являє собою один великий будівельний майданчик, де незабаром має з'явитися респектабельний Лінкольн-центр.
У застарілих багатоквартирних будинках, які скоро знесуть, проживають безліч людей різних національностей, що призводить до напруженого протистояння між нащадками білих іммігрантів з Європи і вихідцями з Латинської Америки. На фоні непримиренного конфлікту розгортається зворушлива історія кохання між білим хлопцем Тоні та пуерторіканкою Марією. Брати Джиммі і Клайд Логан все життя були невдахами, за що б вони не взялися, все закінчувалося провалом. Хлопці переконані, що це родове прокляття і невдачі переслідуватимуть їх до кінця днів. Задля того, щоб розірвати похмуре замкнуте коло, вони вирішують провернути неймовірно ризиковану справу. Брати хочуть здійснити зухвале пограбування, і якщо воно вдасться, то хлопці не просто розбагатіють, вони по-справжньому зможуть вирватися з безвиході і позбавити себе від фамільної низки провалів. Ось тільки удвох вони не зможуть здійснити такий божевільний план, тому звертаються по допомогу до реального профі, який натомість перебуває у в'язниці. Після повернення з війни колишній цирковий ковбой Холт бажає знову виступати у пересувному цирку Макса Медічі, проте змушений прийняти пропозицію доглядати за новонародженим слоном Дамбо. Величезні вуха слоненяти стають предметом насмішок з боку працівників цирку, але незабаром діти Холта дізнаються про те, що Дамбо вміє літати. Коли про незвичайну здібність слоненяти стає відомо широкому загалу, власник цирку приймає пропозицію від таємничого підприємця, який бажає зробити Дамбо головною зіркою тематичного парку. Усе починається з теракту в оперному театрі Києва. Безіменний співробітник ЦРУ, уникнувши загибелі під час зіткнення з невідомими терористами, добровільно вступає в таємничу організацію під назвою «Тенет». Тепер його завдання – не допустити апокаліпсис. Інверсивна зброя, яка нещодавно з'явилася на ринку, становить загрозу для всього людства. За всім цим стоїть таємничий Сатор і його могутні покровителі з майбутнього, здатні відмотувати час назад. Заволодівши унікальною технологією, мільярдер збирається змінити світовий порядок, тоді як новоспечений агент Тенета робить усе, аби зірвати плани зловмисників.
Взимку 1969 року для зірки Голлівуду Ріка Далтона настали непрості часи. У 50-ті роки він прославився, зігравши головну роль у серіалі «Закон полювання», але зараз йому майже не дають ролі в кіно. Своїми проблемами Рік ділиться з найкращим другом Кліфом Бутом, який довгі роки був його дублером і каскадером на знімальному майданчику. Якось друзі дізнаються, що в будинок, розташований поруч з будинком Ріка, переїхала знаменита подружня пара, легендарний режисер Поланський та його чарівна дружина Шерон Тейт. У Далтона одразу з'являється надія, що, подружившись з новими сусідами, він зможе відновити свою кар'єру, але Рік навіть не здогадується, які трагічні події незабаром відбудуться. Місто гріхів – це безодня злочинів. Тут поліція корумпована, а вулиці смертельно небезпечні. Марв – громила, з яким рахуються всі. Він закоханий в повію Голді, але коли дівчину вбивають, Марв стає на шлях помсти. Детектив Хартіган – старий поліцейський з хворим серцем. Він намагається врятувати з лап сенатора юну Ненсі, при цьому заплативши надто високу ціну. Джонні – бандит з принципами. Його підставили, і тепер він хоче вибратися живим, але місто не відпускає так просто. Кожен з них шукає правду чи помсту, кожен заплутаний у павутині брехні, кожен намагається вижити і знайти себе. Багато років тому Ріган Томпсон зіграв культову роль супергероя Бердмена. Проте подальша кар'єра чоловіка не була успішною, а його персонаж зрештою став більш відомим, ніж сам актор. Тепер Томпсон намагається закріпитися на сцені Бродвею, роблячи ставку на своє ім'я і колишню репутацію. Ріган щиро мріє домогтися успіху зі своєю постановкою. Проте перед попереднім показом п'єси з'являються перші неприємності, які змушують чоловіка проявити організаторські здібності, сподіваючись врятувати прийдешню прем'єру шоу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал.